Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні в гості до нас завітала Марина Мартиненко, речниця головного управління ДСНС в Одеській області. Марина, вітаю.
Вітаю.
Про останні, так скажімо, у лапках пожежні справи, не тільки у лапках. Хочу почати з вже буденної новини, на жаль, для нас. Це атаки країни-окупантки по Одещині. Цієї ночі під ворожими дронами опинилася прикордонна і портова інфраструктура. Ну, знову ж, це Орловка, так, це місце паромної переправи з Румунією, і не тільки. Тобто йдеться про Подунав'я. На щастя, немає постраждалих та загиблих, але пошкоджено зерносховище і зайнялися кілька вантажних автівок, і там, звісно, працювали рятувальники. Що можете повідомити про місце події і, ну, загалом про ситуацію?
Ну, рятувальники, взагалі рятувальники саме півдня Одещини останнім часом, звичайно, це для них таке велике навантаження, тому що ми бачимо, що ворог щільно обстрілює саме південь Одещини. І от навіть якщо брати от нашу роботу прес-служби, да, от з фотографіями, з відео, ми зараз бачимо, що саме от південь Одещини одні й ті самі обличчя, одні й ті самі люди, змучені, виморені, але працюють, працюють на місцях постійно. Щодня заступають на чергування і майже щоночі працюють. Так, ну, це знову просто черговий такий терор, російський терор по Одещині, на жаль, але, ну, це так, як ви сказали, на жаль, це вже така буденна робота рятувальників, тобто сказати щось нове, от сьогодні таке трапилось, ні. Рятувальники, як завжди, виїхали на місце, відпрацювали, ліквідували пожежу, яка була спричинена саме атакою, і <laughs> послідували на місце своє вже дислокації.
Марино, все, що стосується зерна, зерносховищ, от з точки зору рівня пожежної небезпеки, з точки зору складності приборкання вогню на таких об'єктах, що можете сказати, стикаються рятувальники з надскладною задачею?
Так, і зараз, ну, не тільки саме ці об'єкти, мабуть, рятувальники зараз постійно стикаються з надскладною задачею. От нещодавно те, що було по готелю Морвокзалу, коли рятувальники всю ніч там працювали, тобто це велика будівля, треба багато людей для того, щоб ліквідувати різні осередки пожежі. Тобто кожен об'єкт, він індивідуальний, і якщо до війни завжди Чітко розуміли, що як треба робити, специфіку, як пожежа, як вона розповсюджується. То, звичайно, під час війни ми, ну, вже почали зіштовхуватися з абсолютно новими якимись проблемами. Ми вчилися працювати під час війни з нуля, просто саме тому, що це там прилітає, наприклад, ракета, да, в неї є там своя якась пожежа своєї температури, там особливо коли великі руйнування, і все, ми вчилися це робити. Але зараз, ну, на сьогоднішній день немає такого, що рятувальники розгублені, не знають, що робити, там чітко, чітко розуміють, які дії. Завжди є хтось керівник гасіння пожежі, і вони, як, знаєте, як мурашки, просто як мурашки, працюють на місцях.
А от щодо порту і щодо будівлі готелю «Одеса», колишнього Кемпінські, він досить багатоповерховий, там, якщо я не помиляюся, 20 поверхів, і палало майже, ну, принаймні з тих відео, які були доступні в мережі, палало просто знизу до верху. А ми знаємо, що у рятувальників є певні обмеження у гасінні поверхових будівель. Як справлялися там?
Було, коли рятувальники прибули на місце, було 5 різних осередків пожежі, тобто горіло в 5 різних місцях. І, звичайно, ну, вогонь він розгортався. Ну, рятувальники, так, є техніка, є обладнання, є оснащення, є вже високий рівень наших рятувальників, які, і, до речі, тоді вже, коли ми підсумовували цю подію, я вам скажу, що за дуже швидкий час рятувальники ліквідували повністю пожежу, тому що після того, як, ну, ліквідували вже явні осередки, треба було перевірити всю будівлю, тому що іноді від маленького тління може бути велика пожежа. І рятувальники перевірили всю будівлю, то там от навіть я ж кажу, що ми потім дивилися, що дуже, дуже був швидкий час для ліквідації тієї пожежі. Ну, дуже вони вправно спрацювали там. Насправді, от просто приїхали отак з усіх сторін і швидко, швидко ліквідували.
Вдячність хлопцям передавайте від всієї Одеси, впевнена, всі б долучилися.
Дякую.
Щодо загальної статистики, давайте поговоримо про неї. Чи стало пожеж в новому осінньому сезоні більше або, може, менше?
У нас дуже великий ріст пожеж в екосистемах, сухої рослинності. І просто, якщо чесно, іноді мені здається, що вже соромно про це говорити, тому що ми про це говоримо постійно і, здавалося би, нікого не хочу образити, але мені здається, що розумні люди мали би вже нас почути і припинити робити те, що вони роблять. Сьогодні лише за останню добу понад 30 пожеж саме сухої рослинності було на Одещині. Буває таке і 50, 60, 40 щодня, просто щодня. По-перше, давно не було опадів.
І зараз оця вся суха рослинність, воно як порох, воно якщо починає горіти, то просто дуже швидко розгорається. Але основна причина – це люди, це людський фактор, це випалювання сухої рослинності або необережність, якась викинутий недопалок, або ще щось.
Свідомо випалюють?
Свідомо.
Навіщо вони це роблять?
Люди свідомо прибирають свої присадибні ділянки, якісь прибирають, щоб у них було чистенько, вони свідомо випалюють цю рослинність.
Щоб не прибирати?
А так як воно зараз все настільки сухе, я ж кажу, як порох, і воно просто йде, стає неконтрольована пожежа. Ось буквально у нас нещодавно було 10 гектарів вигоріло в Київському районі. Так же само спалювали суху рослинність, просто очищали свої ділянки. Коли вогонь почав перекидатись вже на споруди, і там 5 споруд тоді загорілися, і рятувальники гасили там близько 5 годин, і 10 гектарів насправді землі там згоріло. І знову ж таки, це люди. І щодня ми про це говоримо. І я вам скажу, що зараз уже ж покарання не такі, як були раніше. Зараз і рятувальники, і поліція разом проводять ці рейдові заходи. Ми вже моніторимо навіть з повітря, ми запускаємо дрони і дивимося, чи люди не випалюють. І кількість штрафів на людей, вона зросла, і там мінімальна сума штрафу 3060 гривень, це мінімальна. У нас нещодавно там один чоловік, літній чоловік, там ледве не плакав, що синочки, у мене ж 3000 пенсія всього, а ви мене на 3060 штрафуєте. А те, що через те, що він випалював суху рослинність і перекинулося на господарчу споруду сусідів, він про це чомусь промовчав. Ну, насправді, отакі ситуації, і були у нас ситуації, коли літня жінка так само спалювала, пожежа стала неконтрольована, намагалася сама загасити. Це було в цьому році на Одещині. І отримала опіки, і в того ж дня померла в лікарні. Тобто це не просто пожежі, це іде шкода екології, довкіллю, тваринному світу, здоров'ю людей і, як ми вже бачимо, життю людей. Але, на жаль, продовжують. Вони продовжують це робити. Знову ж таки, навіть по штрафам, те, що ми бачимо, навіть коли ми вже можемо вичислити, хто це зробив, молодь цього не робить. От чесно, молодь цього не робить.
Більш свідомі, напевно.
Мабуть, так. А от літні люди це роблять.
Ви викладали на своїх ресурсах світлини, де палії, тобто люди, чия провина, ну, доведена, або вони самі зізналися, вони не було, так?
Та самі зізнались, такого ще не було.
Ну, вони підписують якісь документи, так?
Ні, не було. А, да, протокол.
Ви там закрили їм обличчя, звісно.
Угу.
Оце документи вони підписують, це оформлення штрафу?
Да, це вже протокол.
І це можуть робити рятувальники? Чи це тільки поліція?
Так. Ні, рятувальники роблять це разом з поліцією, але рятувальники можуть і рятувальники, і поліція.
Да, це от стаття 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це саме випалювання сухої рослинності.
І це тільки штраф.
Так, це штраф.
А на друге, якщо заскочити людину за таку справу?
Там вже поліція. Да. Там от, ну, от була ситуація, якщо не помиляюсь, в Білгород-Дністровському районі, коли таке випалювання сухої рослинності і перекинулось на житловий будинок, і була пожежа, там майже вщент згорів житловий будинок, то там уже була карна справа, там уже, да.
Це карна справа, так, звісно. І вже через суд, і там вже інші зовсім кошти.
Так, звичайно. Зовсім, да, покарання. Там уже не кошти, там людина може навіть втратити свободу.
Угу. Одна з найбільших пожеж за останній період у Чорноморці, так, Одеса, Київський район. Ви її згадували? Це вона і є.
Це її, да. Так, це про неї.
У нас просто є теж ваше відео з коптера. До речі, коптером працюєте, власне, і отут ця зйомка була прицільно у такий спосіб зроблена.
Да.
Але ви приїхали по виклику, так, місцевих мешканців, наскільки я розумію.
Так, причому тут зйомка саме коптером, вона одразу ми поїхали спеціально для моніторингу, і ще тоді, коли пожежі як такої не було, тільки прийшло повідомлення, ми одразу поїхали для того, щоб зробити моніторинг, розвідку.
Задимлення було, так, напевно, якесь?
Да, але там дуже швидко розгорілося, дуже швидко, і воно дуже швидко йшло, і вже коптер там <laughs> вже потім допомагав. Вже і для розвідки, до речі, було навіть, що ми за допомогою коптеру, ми дивилися, був сильний вітер, і через це вогонь він розростався. І ми за допомогою коптеру дивились, в який саме, який шлях, да, в який напрямок, який шлях, тому що за допомогою саме дрону ми запобігли перекиду вогню на житлові будинки в декількох місцях, що ми вже чітко бачили, що туди доходить, рятувальників спрямували туди, тобто дрон допомагав в даному випадку.
Напрямку там. Угу. Ну, це така плюс-мінус нова практика для вас, наскільки я розумію.
Так, то у нас багато зараз нової практики, але да, раніше не робили.
Коли рятувальники встигають навчатися?
Ой, встигаємо, не знаю, коли.
По ночах, напевно, хіба що.
Жити, навчатися, відпочивати, мабуть, воно якось іде все, встигаємо. Ну, зараз ми розуміємо, що важкі часи для усіх, і ми багато чим завдячуємо нашим захисникам. І я думаю, їм набагато важче там, чим нам тут навчатися на дронах і запускати на пожежі сухої рослинності. Тому зараз не час і взагалі не маємо права жалітися і казати, що важко, а робимо все просто для того, щоб мир прийшов, мабуть, в нашу Україну, а далі вже давайте будемо воювати з паліями <laughs> сухої рослинності. І
Для початку, тому що це теж небезпека, перепрошую.
хай це буде найбільша наша війна.
Так. Про раз вже заговорили і про фронт, у тому числі піротехніки, рятувальники працюють на деокупованих територіях. І це такий окремий сегмент роботи, До речі, вони, звісно, мали певний досвід, але тепер цей досвід розширився до неймовірних меж. Вони теж постійно, наскільки я розумію, навчаються, опановують і нову техніку, і нові види мін, і так далі.
Нове обладнання, оснащення, дуже багато всього нового.
Так. Тому що наш ворог теж постійно вчиться, удосконалюється, і от військові кажуть про те, що вони інколи знаходять, по-перше, у таких незвичних місцях мінування, по-друге, і нові постійно вони знаходять якісь такі нюанси і удосконалення в самих озброєннях.
Угу.
Як працюють сьогодні саме одеські рятувальники, як часто ви з ними на зв'язку? От ми з вами до ефіру казали, що навіть не можна поїхати тепер і познімати їхню роботу в Херсонську область, тому що там постійно тривоги, постійно прилітає, це дуже небезпечно.
Постійно.
Як вони там працюють?
Ми постійно з ними на зв'язку, і це вже, знаєте, такі робочо-дружні насправді відносини, тому що ну, вони там, а ми переживаємо. Це нормально, <laughs> мабуть, так має бути. І, можливо, ви бачили, буквально на днях ми виставляли таку світлину на нашій сторінці, жартівливу, де наші піротехніки сидять такі розбиті, да, розбитій, спаленій такій машині.
Так, в «Жигулях». Угу.
Це просто вже, ну, тому вони нам багато чого присилають, наприклад, того, що ми не можемо там показати, але це ми вирішили показати просто, ну, я ж кажу, це була така для жарту, що відпочивати доводиться в самих-самих різних місцях. Працюють, вони працюють постійно. От у нас зараз Донеччина, у нас зараз Херсонщина, а от буквально нещодавно на Харківщині також вони були. І тобто от вони як почали в березні минулого року, 22-го, от і досі, тобто постійні ротації. Одні повертаються, нові йдуть. Так, вони знали свою роботу, але не всі, тому що під час війни до нас прийшло дуже багато нових людей, і це нові піротехніки, тому що штати дуже розширилися. Україна одна з найзамінованіших країн в світі, і ми розуміємо, що ця робота, вона на багато десятків років. І тому штати саме піротехніки, вони розширилися, до нас ідуть люди. Приходьте до нас працювати, але ми набираємо, але я вам скажу, що дуже багато приходять і вже практично місць немає.
Ви набираєте зараз людей, так?
І людей приходило набагато більше, але там у нас, як виявилось, навіть психологи не всіх пропускають, тому що це така робота, що людина має бути морально, психологічно, абсолютно бути до неї готовою. А іноді людина приходить, не розуміючи, що відбувається. Тобто про війну вона десь чула з телевізору і думає, що це там десь далеко, і її це не стосується. І думає, о, ну круто, в ДСНС прийду, попрацюю. А коли їй починають розповідати, що вона буде робити, там вона, а ні, я не готовий до такого. Ну, дуже багато психологи наші не пропускають. І, ну, у нас майже штати набрані, але Але ще, ну, якщо хочете, звертайтеся, ми вам розкажемо. <laughs> І хто нам ще потрібен.
А які ще є вимоги до таких потенційних піротехніків, от окрім психологічної готовності?
Фізична готовність має бути, повна середня освіта і взяття на військовий облік.
Навіть вища не потрібна.
Ні, повна середня, так. Да. І все. І з 18 до 35 років, якщо я не помиляюсь, але я думаю, що якщо там трошечки більше 35, то можна буде щось придумати.
А з чим пов'язаний оцей верхня межа? Нижня, зрозуміло, верхня межа.
Мабуть, з тим, що психологічно також люди вже повністю сформувалися. І тут навіть не за те, що піротехніки, це служба ДСНС. У нас так є таке, що до 35 років. Тобто, навіть якщо потім йти на пенсію, тобто це ж не цивільні, ми не цивільні люди, і навіть якщо потім йти на пенсію, тобто треба відпрацювати в той проміжок часу, і, мабуть, це все і прораховується.
Чи є якась статистика у вас щодо піротехніків, скільки територій там максимально очищено? Ну, щось таке.
На сьогоднішній день немає такої статистики, але от останній раз ми не те, що закрита інформація, просто вона реально кожен день настільки оновлюється, що ти її не запам'ятаєш.
Це закрита інформація, так, скоріше за все? Ні?
Але от ми розмовляли з піротехніком, от нашим буквально на днях, який повернувся з Херсонщини, він каже, за один день ми можемо, ну, що від щільності також замінування території, один день ми можемо пройти там 20 метрів, другий день ми можемо пройти там 300 метрів.
Угу.
Тобто кожен день цифри абсолютно різні. Сьогодні ми там вилучили і знешкодили там 5 вибухонебезпечних предметів, завтра 50 вибухонебезпечних предметів. Кожен день цифри міняються, абсолютно різні, залежить від того, де вони працюють і від щільності замінування саме тих ділянок. Щодо того, що мінують абсолютно все, підло, ницо, просто наскільки вони це роблять. Іноді наші ж, знову ж таки, піротехніки розповідали, що заходять в квартиру, ноутбуки, мікрохвильова піч, там пральна машинка. Навіть було таке, що в люстру була вкручена граната. І тобто там так було, що якщо ти вмикаєш світло, вона просто вибухає. Абсолютно, дитячі майданчики, школи, садочки, все, що бачили. Все отак, все, що бачили, все мінували.
Хлопці працюють переважно в населених пунктах.
Дивіться, в першу чергу, знову ж таки, є, як розміновують об'єкти інфраструктури на деокупованих територіях, для того, щоб можна було в першу чергу повернути людям там воду, світло, опалення. А далі працюють по заявках. Тобто дуже багато на деокупованих територіях люди повертаються додому. І повертаються туди, де небезпечно, і залишають, звичайно, заявки для піротехніків, для того, щоб перевірили їх будинки, квартири. І, тобто, працюють кожен день. От ми якось розмовляли, от наш, каже, хлопчик-піротехнік каже, о 8 ранку почали, о 10 вечора зайшли там, ну, на відпочинок. Тобто кожен день практично без вихідних, субота, неділя працюють постійно.
24/7, як то кажуть.
Да.
Не можу не спитати про загиблих дітей, 13-річних двох хлопчиків в Одеській області. Це село Дослідне. Знаєте, ну, здавалося б, що потопельники – це вже не актуальна тема, бо похолодало. Ну, принаймні для водойм не Чорного моря, а водойм десь так в населених пунктах районів області. Але хлопці вирішили купатися, причому не в водоймі відкритій, а в штучній, так?
Штучний, да, ставочок там був.
І з чим було пов'язано те, що вони потонули? Це відомо чи ні?
Всі деталі з'ясовувала поліція, але на місці працювали наші водолази. Ну, в першу чергу, звичайно, туди виїздять наші водолази. Коли надійшла нам інформація, надійшла вже від поліції. Тобто, коли звернулися про те, що хлопців нема, хлопці зникли, то до нас надійшла інформація саме від поліції. На місце відправились наші водолази. І швидко, достатньо швидко вони знайшли тіла хлопців. І далі вже на місці працювали наші психологи, які працювали з рідними цих хлопчиків. Знову ж таки казати, що ну, таке буває, на жаль, таке буває, і тому, можливо, ми кричимо постійно, що хоча 13 років, це ж не те, що дивитися за своїми дітьми, ти ж не будеш вести вже їх, да, ти ж не будеш вже вести їх десь за руку, це, ну, мабуть, просто так склалася ситуація, і вони десь не виконали правила, елементарні правила безпеки для того, щоб себе убезпечити і залишитися там здоровими, живими.
Дорослі.
Це були якісь, скоріш за все, самі порушення самих елементарних правил своєї безпеки.
Так, трагічний випадок і одночасно двоє, напевно, друзями були, скоріш за все. Готуємося до зими.
Да.
І я згадую минулий наш рік. Ми з вами дуже часто бачилися з приводу того, що попереджали про пічне опалення, про генератори, про те, що не можна їх ставити у приміщенні, про чадний газ, тощо, тощо. До чого нам готуватися тепер? Зиму обіцяють ще суворішу. Я маю на увазі не метео, а з точки зору ставлення до нас рашистів. Що робити? Як готуватися, Марино? Що радять рятувальники?
Ми дуже, да, сподіваємося на краще, але ми також готуємося до важкої зими. Ми розуміємо, знову ж таки, хто наш ворог. Ну, в першу чергу ми вже встановили пункти незламності, які були минулого року, і хто б там що не казав, потрібні, не потрібні, ми побачили, наскільки вони були потрібні, коли тисячі людей просто приходили і шукали якогось порятунку, допомоги, і ми змогли їм це надати, тому пункти незламності обов'язково вони були потрібні, і якщо буде така зима, будуть потрібні і надалі.
Тут я додам, лише вас перерву на секундочку, йдеться про пункти незламності саме ДСНС.
Так, так.
Міські ще не відкриваються, наскільки я знаю, ми відслідковуємо цю ситуацію. Я думаю, що місто теж підтягнеться, але коли вже насправді буде потреба, ну, як і було минулого року, власне, вони зробили це.
Якщо це буде потрібно, у нас теж вони встановлені, да, але вони ще не функціонують. Тобто ми готові для того, щоб якщо буде І ми там менше ніж за годину все, ми починаємо діяльність.
В будь-який момент відкрити.
Будемо сподіватися, що цього це не треба буде. Але ж знову ж таки, люди готувалися також влітку, ми це знаємо, купували ці самі генератори, ці самі газові пальники, тобто все те саме, що в минулому році. Ми бачили, що було в минулому році, скільки було пожеж, скільки було постраждалих людей, як вибивало через ці газові пальники стіни в квартирах. Ну, тобто це ж не те, це всі бачили. Для того, щоб цього не було, ми завжди казали і кажемо: елементарні правила, дотримуйтесь, інструкції читайте. Ви купили газовий, там, цей туристичний газовий пальник, прочитайте інструкцію. На цьому пальнику не можна варити борщі, варити, там, я не знаю, щось тушити. Там. Він для того, щоб зварити чаю, заварити якусь кашу, максимум там 3 хвилини зварити якісь сосиски, максимум. Він не розрахований на те, щоб була якась велика каструля великого об'єму і на ній щось готували. Ні, не розрахований. Тому вони і приносили таку якусь в минулому році небезпеку, коли вони вибухали, коли страждали люди. Він туристичний, він для того, щоб користуватися на вулиці. І якщо ви вдома там його вімкнули, на недовгий час у вас має бути провітрювання обов'язково, відкриті вікна, тому що були ситуації, коли діти, у нас були діти, коли вони чадним газом просто отруювалися через ці газові пальники. Знову ж таки, купили генератор, встановіть в правильному, прочитайте, написано так, так і так. Встановіть правильно, якщо треба паливно-мастильними матеріалами залити, залийте правильно, не так, що він у вас працює, ви його не вимикали, він гарячий, там щось потім іскра якась пішла або ще щось. Елементарні правила дотримуючись, ми можемо вберегти здоров'я наше. Бо іноді ситуації були просто, знаєте, до смішного плачевні. На жаль.
Ну що ж, я завжди рада вас бачити, але сподіваюся, що все ж таки ми будемо рідше бачитися, ніж минулого року, тому що, ну, по-перше, ми вже загартовані і підготовлені до складної зими. По-друге, ну, може так станеться, що рашист зрозуміє, що цим нас не переламаєш. Але вони вигадають щось інше, на жаль.
Да. Ну нічого, ми вистоїмо в будь-якій ситуації, так що
Будемо готуватися до іншого. Обов'язково. Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали.
дякую.
Знову ж таки, вітання і вдячність всім рятувальникам від 7 каналу і Одеси за пильну роботу. Марина Мартиненко, речниця Головного управління ДСНС в Одеській області, була гостею сьогоднішнього ефіру. І ви будьте пильними, будь ласка, і залишайтеся сьомим.